Отже, Олександр Василів, режисер фільму «День рішення», із нами на скайп-зв'язку. Олександре, доброго вечора. Слава Україні! Вітання вам зі Львова.
Так, добрий вечір, героям слава.
От одразу перше запитання. Я більш ніж переконаний, що ви вже чули його не один раз, але все ж таки даруйте, можливо, за таку стереотипність, але як з'явилася ідея саме такого фільму у вас, відверто кажучи, складним сценарієм і зовсім, ну, як мені здається, не по ваших роках?
Е, так, дякую за запитання. Е, після того, як в мене вийшов мій крайній короткометражний фільм «Щоденник», е, я був впевнений в тому, що хочу зняти фільм про військових. Е, прийшло трохи часу, але я таки не зміг написати сценарій, в мене це трошки така слабка сторона, якщо чесно. Е, і одного дня я їхав зі своїм колегою на зйомки е, в машині, і він мені каже: як там в тебе справи з фільмом? Я кажу, та трошки є проблемки з сценарієм, не можу нічого придумати, нічого накидати, нічого придумати, написати. Е, і він такий каже, ти хочеш про війну знімати, правильно? Я кажу, так. Е, він зробив таку хвилинку паузи і каже, а давай знімемо фільм про військового, ну, точніше, про ще на той час е, звичайного хлопця, який має сім'ю, поїхав за кордон, щоб заробити грошей і е, купити власне житло, щоб е, прогодувати свою сім'ю. Я кажу, супер, це, це те, що нам треба.
Угу.
Е, те, що ви кажете, що, е, що це такий вже дорослий, ну, е, та, але я можу вам сказати, що, напевно, всі ми подорослішали вже від початку війни, від двадцять четвертого лютого. Е, всі ми стали дорослими, всі ми все розуміємо, і тому так.
Ну, як мінімум, я дивлюся на вас і бачу в очах свого сина, якому так, так, також, ну, він такого ж віку, як ви. Мені здається, що йому би важко було зняти короткометражний фільм, тому е, нас цікавить, хто вам допомагав зі зйомками. Ви ж не самі все від початку до кінця зробили.
Е, так, звичайно, сам я б тут не впорався, це сто відсотків. Е, ну, е, допомагав мені найбільше якраз оцей е, хлопчина, це Микола, який написав сценарій, ми з ним разом працювали, він був на всіх зйомках. Е, ми, ми більше, більше, ну, робили все разом. Е, також е, я можу сказати те, що е, всі, хто були на знімальному майданчику, е, всі е, допомагали. Е, тобто навіть акторський склад, е, всі старалися чимось допомогти е, знімальній групі. Е, щось перенести, щось поставити, е, поскладати. Це, це всі допомагали. Е, у нас завжди на, на знімальному майданчику панувала дружня атмосфера.
А ще мені також допомагали мої батьки і мої два старші брати. Вони мені дуже допомагали, ну, як і так, так і морально.
Олександре, а де ви шукали акторів, особливо дівчинку, доньку головного героя фільму?
Е, донька головного героя фільму Софійка, її справжнє ім'я. Е, Софійкою я, так як я займаюся відеозйомкою для людей на замовлення, е, я з нею вже працював довго до цього часу. Е, ми знімали їй контент для її інстаграм-сторінки, е, всякі, вона там розказує віршики дуже красиво, е, ще там багато, коротше, ми з нею ем, працювали в різних проєктах. Е, і, ну, е, так, так я побачив, що це саме та дівчинка, яка нам потрібна для зйомки.
Олександре, ми знаємо, що у вас, в принципі, вже є значний досвід у відеозйомках, бо, принаймні, із ваших сторінок у соціальних мережах ми з'ясували з них, що ви працювали із кількома українськими виконавцями, достатньо відомими українськими виконавцями. Що ви для них робите і звідки взагалі у вас оцей досвід і любов до знімання взялась?
Е, так, е, досвід і любов взялась від мене, від, від моєї сім'ї, в мене вся сім'я творча. Е, а саме любов до, до зйомки, до камери я перебрав від свого старшого брата. Е, колись він також працював у цій сфері. Е, так, е, на рахунок е, зірок, то е, у нас є такий в Україні дитячий благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства». Е, вони їздять по всій Україні. Е, це вони ставлять дуже масштабні е, заходи для дітей, е, благодійні, безкоштовні. І вони приїхали до нас в Івано-Франківськ, запросили мене як відеооператора. Я зняв для них відео, змонтував, їм дуже сподобалось. І відтоді я їжджу з ними по всій Україні, знімаю для них відео для їхніх соціальних мереж і постійно там зустрічаюся з зірками шоу-бізнесу України і дуже відомими людьми.
Олександре, те, що ви відповідаєте, виглядає ну так дуже професійно, насправді. Знову ж таки, даруйте за стереотип по-дорослому. І як довго ви вже займаєтеся режисурою, зйомками і з чого усе почалося?
Е, все почалося в десять років, коли мені було десять років. Е, на той час у нас була така старенька відеокамера з таким відкидним екранчиком. Е, нам її прислала бабуся з-за кордону.
Тато нею постійно знімав е, всякі наші сімейні заходи, дні народження, святкування. І якось діло дійшло і до мене. Я, я зняв в десять років своє день народження, повністю його змонтував. І тоді мені це почало подобатись, я почав цим цікавитись. Е, я знімав, я створив свій ютуб канал. Ну, я знімав все, що бачив. Я знімав природу, е, виходив на вулицю, знімав дерева, квіточки. Потім я створив свій ютуб канал, е, щось туди пробував знімати, але сам себе не знімав, лиця не показував, так як е, я вмію працювати з камерою, але не на камеру. А потім я створив інстаграм-сторінку, е, знімав туди всякі е, відео, які на той час були актуальні. І е, пізніше мій товариш по школі, е, він старший від мене десь на п'ять років, якщо не помиляюся, він підійшов до мене, бачив, що я цим всім займаюся, і запропонував мені е, зняти короткометражний фільм. Я зразу ж погодився, і тоді ми зібралися з хлопцями і зняли наш перший фільм «Пригоди Святого Миколая».
Угу. Така надихаюча історія для підлітків вашого віку. Починали із коротших роликів, тепер продовжуєте короткометражними фільмами, то, то коли чекати повнометражного?
Повнометражно? Скоро. <laughs> Це все, що я поки можу сказати.
Добре, скоро. На яку тему має бути цей повнометражний фільм?
За тему не можу вам поки нічого відповісти. Спойлерити не буду, анонсувати.
Добре, ми будемо стежити за вашою творчістю, Олександре.
Дуже, по, дуже професійна відповідь також, насправді.
Дякуємо вам за те, що доєдналися до ефіру. Олександр Василів, шістнадцятирічний режисер фільму «День рішення». Цей фільм ви можете знайти у вільному доступі на Ютубі. Ми його вже, до, до слова кажучи, подивилися. Радимо вам. Фільм розповідає про добровольця, чоловіка, який виїхав за кордон там для того, аби заробити на проживання своєї сім'ї, але з початку повномасштабного вторгнення повернувся до України і став до лав Збройних сил України. Тому дивіться, діліться, очевидно, враженнями. Олександру буде приємно.